Промаслене ганчір'я може загорітися саме по собі. Ось як це може відбутися. Перше, це є окислення олії. Багато видів рослин і технічної олії, наприклад, лляна, соняшникова або навіть машинна, мають властивість повільно окислюватися на повітрі. При цьому хімічна реакція, яка відбувається, виділяє тепло. Друге, це є скупчення цього тепла. Якщо ганчір'я скидане в купою чи лежить десь у великій кількості у закритому контейнері без вентиляції, і тепло це нікуди не відводиться назовні, в результаті чого може відбутися загорання. Температура всередині купи поступово буде підвищуватися і досягнення температури, до досягнення температури займання. І коли внутрішня температура досягає критичної точки, тканина олія може спалахнути без зовнішніх джерел вогню. Тому промаслені ганчірки на підприємствах небезпечні, якщо їх зберігати в купі чи навіть в якійсь закритій тарі у дуже великій кількості. І щоб уникнути пожежі, промаслене ганчір'я треба зберігати у спеціальних металевих контейнерах із кришкою або сушити його у розгорнутому стані для, на відкритому повітрі, щоб від нього відводилося тепло, яке виділяється в результаті хімічної реакції окислення. Звісно, регулярно утилізовувати оце промаслене ганчір'я. Якщо інформація була корисна, став лайк, пиши коментар, якщо є що додати. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео.